Камери, значить, ось один, другий, третій.
Я я говорю, чтобы не слышала третья особа.
Били чоловіка, забризгали газ.
Ну, може, він в розшуку. Провіряй.
Сидять ще он два, блядь, у машині. Номер, що це, блядь, таке робиться? Яке ви маєте право, блядь, бризгать газом, нападати на нього?
Хто?
Що хто? Люди посходились, відтягували, блядь, від чоловіка. Пред'явіть ваші, блядь, документи.
Хто його бризгав?
Документи пред'явіть, я сказала.
Камеру покажу.
Я маю право знімати.
Я так же само маю право не показувати. Я вже показував.
Ви обязані показати. Що ви робите?
Я вже показував.
Що ви робите, я питаю?
Я вже показував.
Що ви показували?
Документи.
Кому ви показували? Я його ще на законно, я маю право требувати.
Ви не маєте права.
Що ви робите?
Ви насильно забираєте чоловіків.
Який безпреділ?
Навіщо ви насильно забираєте чоловіків?
Він працює, він працює на війну.
Тікати починає. Ми
По-перше, по-друге, він не військово зобов'язаний. Що це таке, блядь?
А я не согласен, что вы меня покрутили и тянете в машину.
Крутили, блядь, балоном забризгали. Документи пред'являли? О, блядь, іще одна.
Беги, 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 пока
Іди, іди, бо вже на другого напали, тягають. Позорище, блядь. Позорище. Ось іще виліз один. А що ви, хлопці, позакривалися балаклавами, щоб не видно було?
Щоб не узнали.
Щоб не впізнали.
Лавах в натуре, блядь.
Що ви це, блядь, робите? Що за, а вам дозволяється тягати людину, бризгать балоном дозволяється?
Таня, иди домой, иди домой.
Я, блядь, я голову красила, блядь, мені позвонили, сказали, чоловіка тягають по асфальту. Що це таке, блядь? Козли, блядь, а не охраняють вони, ви людей такі уничтожаєте, блядь. Ви все.
Послушай, я, блядь, на войну работаю, делаю, блядь, дроны, понял? Чтобы таких, блядь, как вы, нахуй, защищали.
Чим ви займаєтесь? До вас нормально підійшли.
Нормально підійшли?
Я сказал, пошли, отойдем, я тебе скажу, я не хочу, чтобы он.
Співробітники ТЦК також уповноважені особи.
Послушай, для меня это петушня.
Це піздець якийсь.
По барабану мені.
По барабану, так послухайте, ви в військовій формі, ви обязані на війні бути, а не людьми причуєте, що ти толкаєшся.
Петушка.
Дивіться.
Позорище, блядь, ви людей уничтожаєте. Оце, блядь, ваші морди будуть в інтернеті по всіх соцмережах. Я вас опозорю, блядь. Що ви мене на, о, на, фотографуй, блядь.
Ти подивися, блядь.
Називаємо вами петушня, це
Хай шукають, блін.
територіальна.
Що ти знімаєш?
Не, это люди, которые по
Я тебе, блядь, ось зніми балакла. Що ти, блядь, либишся сидиш?
беспределу меня хотели засунуть в
Шановне,
Сидить він, блядь, либиться, знімає мене.
машину. Не хочу
Себе познімай.
це ж закону, я зрозумів.
На, о, блядь.
Да, не
А вам на
Дивіться, йдіть сюди.
права нет,
закону як? Що ви кажете взагалі?
Це піздець якийсь.
права нет. Ну,
Люди відтягували, відривали.
Давайте ви викликайте поліцію, пишіть мені заяву. Документи, по-перше.
Да не показують вони документи.
Слідчу оперативну групу викликайте.
Центру комплектування.
Це беззаконня.
Так що саме цікаве, що він працює на
Що ви мені показуєте?
Я йому поясню.
війну.
Я не частна компанія взагалі ТЦК.
Він працює на війну, і
Є такого, що ви розповідаєте?
вони його тягали, бризали галу, получається.
Я не є поліція.
Они за деньги, получается, что приведут и денежки.
ваши документы не
Да, конечно.
вы працівник закону.
Добре.
Покажи.
На камеру нічого вам показувати не буду.
Показуйте документи.
Ничего.
Показуйте документи.
Ничего. Показывай, показывай.
Фамілія, показуйте документи.
Я прочитал только фамилию.
Я вам показав.
Я прочитал только
Показуйте документи.
Що це було?
фамилию.
Хто ви такий взагалі? Шановний.
Документи не показує, знімає, знімає він сидить.
Номер машини.
Номер машины.
Що ти знімаєш, блядь, себе поснімай. Козел, блядь. Козел і все.
Давайте. Не з'являйтесь на лісовому більше.
Козли, блядь. Ось, будь ласка, під будинком чоловіка згребли, їхав на війну, на роботу, бо на війну працює, а вони, блядь, згребли, тягали.
Пошлите туда. Он забежал.
Ти що мені? Поїхали.